Так, значить, тест першої форсуночки. Ось такі показники. Ну, це в межах 100. Десь так воно і буде. Так. Так, далі. А, ще не навчився я користуватися цим прибором. Так, форсунка номер 2. Трошки більше, але не краще. Так. Так, далі. Отако. Так. Далі. Ну тут взагалі. Вообще. Голяки абсолютно. Так. Так. Отако. Так. Ага. Отак і так. Все. Так, четверта, остання. Хто знає, як він працює, цей китайський пристрій. Якби де знайти яку нормальну форсунку, щоб це діло провірити. Ну, показники змінюються, да, то есть. Але не одної робочої форсунки тут я не бачу. Ну, все шрот. Якщо він дійсно відповідає, цей апарат, то такі показники є. На жаль.